З самого ранку у дворі на Черемушках кипить робота. Комунальники прибирають територію, розпилюють сухе дерево і готуються зустрічати своїх сьогоднішніх маленьких гостей. До Дня працівника комунального господарства одеських школярів запросили взяти участь в акції «Я можу як комунальник».
Ми пропонували всім мешканцям, гостям нашого міста, дорослим, дітям взяти участь в роботі комунальних служб, стати або електриком, якщо це можливо в деяких моментах, або робітником з комплексного прибирання, або водієм наших малишів, як ми їх кажемо, машинок, що прибирають тротуари та вулиці міста.
Через повітряну тривогу початок заходу вимушено посунули, аби не наражати дітей на небезпеку. В цей час комунальники зізнавались журналістам, не вірять, що їхня робота може бути цікава школярам.
Ви знаєте, якщо діти підійдуть, будуть питати, я їм розкажу. Ну, я вам скажу, воно їм це не інтересно.
Але такі прогнози не справдились. Щойно пролунав відбій, діти висипали на двір і завзято взялись до праці. Ось ця дружня трійця – Кирило, Саша і Ліза – розібрали граблі і активно почали приводити до ладу подвір'я. Найбільшу зацікавленість дітей викликали технічні машини, малюки-прибиральники, сміттєвоз і ескаватор.
Мне понравилось кататься на всяких машинах. Мне тоже понравились машины. Эм, Мне понравилась вот эта машина.
Мені понравилось э, цей кататися на мусоровозі. Там есть веб-камеры, э, которые установлены сзади машины. Они смотрят, э, как э, помощники э, загружают баки.
В високій кабіні сміттєвозу що до чого школярам пояснював водій Юрій.
Компьютер управляет процессом загребания мусора, выгрузки, погрузки, ручник, э, кнопки, там, мигалка, да, монитор, чтобы людей не потерять сзади.
А іншою прибиральною машиною, так званим малюком, завідує Сергій Мінаєнко. Кожного дня він двічі об'їжджає на ній підвідомчу територію.
Починається робота в мене з шести, у десять закінчується, а тоді в п'ять, в два часа проходимо теж до чотирьох. Ну, це включається вода там спереді. Тут включаються щётки. І все так.
Професія комунальника непроста, але необхідна людям. Чистота у місті, зелене оздоблення вулиць, ремонт комунікацій в будинках – все це лежить у сфері відповідальності працівників сектору Ж К Г, зазначають в профільному департаменті.
Ця професія, вона не, її не помічають, але коли в місті якісь свалки сміття образуються, скажуть, а що це ніхто не прибирає? Або якщо, мабуть, дорога там була посипана, а не прибрана, а що це відбувається? Тому ми вирішили таким чином популяризувати нашу професію комунальника, бо тут працюють Дуже цікаві, дуже віддані місту люди.
Самі комунальники про свою роботу розповідають просто, не вдаючись у подробиці.
Працюємо, вбираємо, наводимо чистоту, порядок, все. Зараз ми на шість часов приходимо на роботу, Работаємо, потім йдемо пообідаємо, йдемо далі робити.
Початок роботи о шостій ранку. Цей аспект професії комунальників збентежив школярів чи не найбільше, але не всіх лякає ранній підйом.
В шесть утра. Я, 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 я и так встаю в шесть утра.
Комунальники також познайомили дітей із іншими аспектами своєї роботи. Зокрема, наочно продемонстрували, як лагодять внутрішньобудинкові комунікації. Діти спробували розрізати пластикові водопровідні труби, а також приміряли маску зварювальщика.
Ух ти!
О, Сань нічого не бачить.
Бачиш, от я теж вдягла і нічого не було видно.
Окрему увагу дітей захопив стенд з електрикою. Серед школярів маленька Беатріса. Дівчинка каже, в школі цю тему поки що не проходили, але після блекаутів цікаво дізнатись більше про дроти і струм. Хоча час без світла для школярки минув доволі безхмарно.
Ну, рисовала там еще что-то, игралась, выходила на улицу. То есть э, для меня это время прошло быстро.
На окремому столі діти робили шпаківні, аби потім повісити їх на шкільному подвір'ї. А інші із захопленням допомагали комунальникам у прибиранні. Для школярів це весела акція на день, а для працівників Ж К Г – непроста щоденна праця. Але дітям своїми щирими емоціями вдалося викликати усмішки на обличчях усіх дорослих.